Усе почалось зі слова. двадцять першого листопада журналіст Мустафа Наєм на своїй сторінці у Фейсбуці написав: «Зустрічаємось о двадцять другій тридцять під монументом Незалежності. Одягайтесь тепло, беріть парасолі, чай, каву, гарний настрій і друзів. Перепост вітається». Близько двадцять третьої на Майдані зібралось понад три сотні людей. Через деякий час їх стало півтори тисячі. Вже наступного дня, двадцять другого листопада, тернополяни зібрались, аби підтримати акції протесту проти зриву підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Того вечора тернополяни також вийшли на Майдан театральний. Акція «Я обираю Є С» зібрала близько двох сотень людей різного віку. Усі сходились на одному. Рішення уряду щодо призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію з Європейським Союзом є безглуздим та нелегітимним, оскільки народ України не давав керівництву держави повноважень для такого рішення. двадцять четвертого листопада студентський Євромайдан підтримала влада. Під відкритим небом на головній площі Тернополя відбулась позачергова сесія міської ради. У порядку денному було лише одне питання – про звернення Тернопільської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо незмінності євроінтеграційного курсу України. На сесію не з'явились представники лише однієї фракції – партії регіонів. Молодь оголошує про страйк.
Двома руками підтримую, двома руками. Якби можна, то й ногами <laughs> підтримував.
А чому?
А тому, що бачу майбутнє моїх внуків в кращому світі, в вищій культурі, в кращому світі. Мені вже однаково, бо я вже старий, я вже своє відживаю, сімдесят дев'ятий рік. А от для дітей, для внуків я таке хочу того, що має світ.
двадцять п'яте листопада. На підтримку українців у прагненні до євроінтеграції стали українці, які живуть за кордоном, та небайдужі іноземці. Євромайдани відбуваються у різних країнах по всьому світу. У Тернополі цього дня розпочався загальноміський студентський страйк. Першими на театральний майдан міста вийшли студенти кількох вишів, слідом за ними учні декількох тернопільських шкіл. Молоді люди говорили, що готові стояти на Євромайдані до двадцять дев'ятого листопада, дня, коли має відбутись саміт у Вільнюсі. Таким чином, молодь виступила за євроінтеграцію України. Поблизу пам'ятника Незалежності розгорнули наметове містечко, тут стоять попри дощ та сніг.
Майже дві тисячі студентів підійшло, підтримали вищі навчальні заклади. Ректори загалом проявили позицію таку, що вони не будуть заважати проводити страйк, так, але водночас студенти мають показати свою чітку позицію, що вони покидають пари, вони приходять. Тому що якщо ми цей тиждень підтримаємо Київ, ми покажемо тернопільську позицію, що ми справді готові страйкувати, то ми до двадцять дев'ятого числа тоді, я думаю, дотиснемо, і Янукович підпише від- необхідні законопроекти, щоб була прийнята е, постанова Вільнюсі.
Студенти за Європу, ми надіємося на те, що дійсно туди вступимо і життя покращиться в нас.
У наметовому містечку у ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте листопада заночувало близько тридцяти тернополян. Студентський Євромайдан у Тернополі триває. двадцять шостого листопада президент України Віктор Янукович заявив, що братиме участь у саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Янукович наголосив, що Київ не змінює курс на євроінтеграцію, але підписання угоди з Європейським Союзом можливе лише тоді, коли Україна буде економічно до цього готова. По всій країні з двадцять першого листопада проходять масові акції протесту прихильників євроінтеграції. двадцять восьмого листопада триває страйк тернопільського студентства за підписання Україною асоціації із Є С. Вранці студенти організованими колонами об'єдналися у спільний марш центральною вулицею міста. Гасла на четвертий день страйку не змінилися. Україна – це Є С та «Не йди на роботу, прийди на Майдан». двадцять дев'яте листопада. Україна без асоціації. Офіційна частина саміту у Вільнюсі закінчилась, угода не підписана. Відтак на Тернопільському Євромайдані перейшли до заклику якнаймасовішого виїзду на Євромайдан у Київ. тридцятого листопада все перевертається з ніг на голову. Понад півтори тисячі беркутівців близько четвертої ранку оточили людей на Київському майдані. Спочатку вони застосували сльозогінний газ, кидали димові шашки, також використовували шумові гранати. Далі відбулась так звана чистка. Били всіх підряд – дівчат, хлопців, старших людей. До цього в Києві також відбувалися сутички учасників акцій протесту з правоохоронними органами, але тоді били лише тих, хто чинив опір, розповідали очевидці. Тієї ж ночі били всіх підряд. Відтак мітингувальники припускають, що це був наказ – знищити Євромайдан. У Тернополі звучить заклик «Всі на Київ». У Тернополі люди знову виходять на Майдан. Тернополяни обурені кривавими подіями на Євромайдані у Києві. Цього разу мітингувальники – це не лише молодь, а переважно люди середнього та старшого віку. Тернополяни вимагають не лише підписання асоціації між Україною та Є С. Їхні заклики тепер радикальніші – імпічмент президенту, відставка уряду та парламенту. Постає питання не того, чи буде Україна в Європі, а питання незалежності і свободи країни.
Вирішується питання, чи буде Україна Україною, чи буде наш народ вільним, чи буде Жити на своїй землі і розмовляти своєю мовою. Події, які відбуваються в Києві і в інших місцях, показують, що певні сили хочуть розділити Україну на декілька таборів, натравити українців один на одного і з цього скористатись. Ми не повинні базувати свою боротьбу на ненависті. Ми повинні базувати свою боротьбу на любові до Бога і до своєї України.
Весь Майдан спільно молиться за Україну. першого грудня на театральному майдані міста розпочинається позачергова сесія Тернопільської міської ради. На порядку денному єдине питання про стан громадянських справ та свобод в Україні та підтримку євроінтеграційного курсу України. Кривавий розгін Майдану – це оголошення кривавої війни проти власного народу. Про це говорять всі.
Президент України втратив моральне право бути захисником конституційних прав і свобод громадян. Тому він повинен піти у відставку. Уряд повинен піти у відставку в повному складі.
З першого грудня у Тернополі розпочинається загальноміський страйк.
Щоб Україна стала Україною, щоб наші діти жили вільно, в вільній нашій Україні.
Я відчуваю і, і віру, і серцем відчуваю, що фундамент під бандою захитався, і все буде добре.
Щонеділі головна площа міста збирала тисячі тернополян. Люди прагнули змін і невтомно, попри холод та морози, виходили на Майдан. А далі відлік пішов не на дні, а на життя. Ми тоді і уявити не могли, що у нас буде Небесна Сотня, що проти волі народу влада поставить снайперів з гвинтівками, що жертви Майдану не останні, що за країну без тирана ми платитимемо власними життями, що у нас не стане Криму, що у нас не стане частини власної території, що у нас триватиме війна, яку розпочали за нас, що затишшя лише перед великою бурею. Революція Гідності тоді тільки починалась. Україна розпочинала нову еру своєї боротьби за незалежність.